Катька, а вдома ж нікого нема?
А-а, нема. Мама ще не скоро додому прийде.
А давай домового визивать. Давай. А як це? Неси чайну ложку і туалетну бумагу. Ща принесу. На, сідай, щас будемо визивати. Давай бумагу. Так, ну я думаю, стільки хватить. Ну ось так скласти і сюди всередину ложку положить. Отак. Оп. Скрутить отак. Домовий, домовий, якщо ти мене чуєш, нехай ложка буде на поверхні бумаги. Якщо не чуєш, нехай ложка буде так, як була. Рахую до трьох.
Раз, два, три.
Два, три. Розгортай.
А чи я?
Я казала.
Що? Давай. А, нас почув домовий! Почув домовий!